У світі сплеск глобального антисемітизму. Так офіційний Вашингтон прокоментував і водночас розкритикував заворушення в аеропорті Дагестану проти громадян Ізраїлю та євреїв. Водночас акції на підтримку Хамасу та палестинців пройшлися Європою. У яких країнах виходили на акції, як на це реагують європейські уряди, та чи можуть призвести нещодавні заворушення в Росії до так званих єврейських погромів, дізнавалися наші кореспонденти.
Отсюда все, руками, ногами, все забыл. Пятиметровое ограждение, решетка, все вынесли.
Дагестан, російська Махачкала. Тамтешні чиновники пройшлися аеропортом і показали наслідки дії розлюченого натовпу, який потрощив будівлю летовища зовні та зсередини. Шукали ізраїльтян.
Решить начали кабинки. Кто-то сверху залез. На втором этаже вообще там разгромили.
За інформацією російських телеграм-каналів, у неділю ввечері сотні людей прорвалися до Махачкалинського аеропорту через прибуття туди літака з Тель-Авіва, на якому нібито перебували біженці з Ізраїлю. Перш ніж добратися до борту, дагестанці трощили приміщення та кімнати аеропорту, а свої дії виправдовували відверто антисемітичними закидами. Мовляв, шукали євреїв. До слова, частина з так званих активістів прибули туди з палестинськими прапорами.
На улице разъяренная толпа, которая не знает, откуда мы прибыли и зачем. Вполне возможно, мы тоже попадем под раздачу.
Из-за того, что там разъяренная толпа, с которой не может справиться ни Росгвардия, ни Росармия, ни там какая-то Альфа, ни президент Дагестана, мы сидим до сих пор в самолете, и нам подают только воду.
І дійсно, силовики навіть не намагалися розігнати натовп і припинити його агресивну, а подекуди дику поведінку. Натомість у пошуках євреїв псевдоактивісти перевіряли навіть омонівські автівки.
Даже ОМОНовские машины проверяем. Иншаллах, найдем.
І оточили одного чоловіка, його прийняли за єврея, забрали паспорт і почали допит. Водночас деякі телеграм-канали країни-агресорки зазначили, мовляв, поширена в соцмережах інформація про прибуття до Дагестану біженців з Ізраїлю – фейк українських спецслужб. Україна на це відреагувала на офіційному рівні. У вітчизняному МЗС наголосили, погроми та пошуки євреїв у Махачкалі стали результатом діяльності російської пропаганди, яка поширює ненависть до інших народів. Ці слова підтвердив і президент України Володимир Зеленський.
Російський антисемітизм і ненависть до інших націй системні й глибоко вкорінені. Ненависть – це те, що спонукає до агресії й терору. Ми маємо працювати разом, щоб протистояти ненависті.
У Європі та США погроми засудили. Натомість у НАТО зазначили, що вбачають, цитую, зростання напруженості в Росії.
Вражений масштабами російського антисемітизму є ізраїльський колега та військовий оглядач Сергій Ауслендер.
Чесно кажучи, не думав, що за своє життя побачу єврейські погроми, про які читав лише в історичних хроніках.
Хвиля антисемітизму та водночас пропалестинські мітинги прокотилися й Європою. Німеччина, Бельгія, Франція, Велика Британія, США. Днями в столицях цих країн відбулися мітинги. Тисячі людей вимагали свободи Палестини, а ізраїльтян прозвали колонізаторами. Ще раніше на підтримку палестинців виступив президент Туреччини Ердоган. І під час пропалестинського мітингу в Стамбулі назвав Ізраїль дослівно окупантом і терористом.
Ізраїлю, як ти сюди потрапив? Ти окупант, турки знають це.
Чи призведе ескалація на Близькому Сході до по-справжньому глобального антисемітизму, зокрема в Європі, достеменно спрогнозувати неможливо. Натомість у російських так званих ЗМІ, а також телеграм-каналах, уже не виключають, що єврейські погроми можливі. Юрій Куций, Владислав Політ, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.